Благословлю Господа у всякий час, хвала Його завжди в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують тихі і звеселяться. Величайте Господа зо мною і вознесімо ім'я Його вкупі. Я шукав Господа, і Він вислухав мене, і від усіх блукань визволив мене. Приступіте до Нього і просвітітеся, і лиця ваші не засоромляться. Оцей убогий взивав, і Господь вислухав його, і від усіх скорбот його спас його. Стане ангел Господній округ тих, що бояться його, і визволить їх. Вкусіте і побачте, що благий Господь, блажен муж, що надіється на нього. Бійтеся Господа всі святі Його, бо не мають недостатку ті, що бояться Його. Багаті збідніли і зголодніли, а тим, що шукають Господа, не будуть позбавлені ніякого добра. Прийдіте, діти, послухайте мене, страху Господнього навчу вас. Хто є той чоловік, що бажає життя, що радий бачити щасливі дні? Здержи язик твій від злого і уста твої, щоб не говорили лукавства. Ухилися від злого і вчини добро, шукай спокою і прямуй до нього. Очі Господні на праведних, а уші його до молитви їх. Але це Господнє проти тих, що чинять зло, щоб знищити з землі пам'ять про них. Взивали праведні, Господь вислухав їх, і від усіх турбот їх визволив їх. Господь близько до тих, що сокрушені серцем, і покірних духом Він спасе. Багато скорбот у праведних, але від них усіх визволить їх Господь. Охороняє Він усі кості їх, ні одна з них не скрушиться. Смерть грішників люта, і помиляться ті, що ненавидять праведного. Визволить Господь душі слуг своїх, і не помиляться всі, що надіються на нього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Воскликніте Богові вся земле, співайте імені Його, віддайте славу хвалі Його. Скажіте Богові, які страшні діла Твої, задля великої сили Твоєї неправду говоритимуть перед Тобою вороги Твої. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай заспіває імені Твоєму. Прийдіте і побачте діла Бога, страшний Він у постановах про синів людських. Він обертає море в сушу, через ріку перейдуть ногою. Там будемо радуватися ним, володіє він над віком могутністю своєю. Очі його споглядають на народи, щоб непокірливі не пишалися в собі. Благословіте, народи, Бога нашого, і дайте почути голос хвали Його. Він призначив душу мою для життя і не дав ногам моїм захитатися. Бо Ти, Боже, випробував нас, вогнем очистив нас, як очищується срібло. Ти впровадив нас у сіть, поклав нещастя на плечі наші, посадив людей на голови наші. Ми перейшли крізь вогонь і воду, і Ти вивів нас на відпочинок.
Увійду додому Твого з цілопаленням, віддам Тобі обітниці мої, що їх виповіли губи мої, і промовили уста мої в горю моєму. Цілопалення тучні принесу Тобі з кадилом і баранами, принесу Тобі воли з козлами. Прийдіте, послухайте всі, що боїтеся Бога, і я розповім, як багато Він учинив для душі моєї. До нього я взивав устами моїми і прославив язиком моїм. Якщо я бачив неправду в серці моїм, нехай не вислухає Господь. Але вислухав мене Бог, зважив на голос моління мого. Благословен Бог, що не відкинув молитви моєї і милости своєї від мене. Боже, змилуйся над нами і благослови нас, лицем Твоїм осяй нас, щоб ми пізнали на землі путь Твою, між усіма народами спасення Твоє. Нехай прославлять Тебе народи, Боже, нехай прославлять Тебе люди всі, нехай звеселяться і зрадіють народи, бо Ти будеш судити людей справедливо і покажеш народам дорогу на землі. Нехай прославлять Тебе народи, Боже, нехай прославлять Тебе люди всі. Земля дала плід свій. Благослови нас, Боже, і нехай убояться Його всі кінці землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Добре є прославляти Господа і співати імені Твоєму Всевишній, повідати вранці милість Твою і істину Твою щоночі, на десятиструнному псалтирі, з піснею на гуслях, бо Ти звеселив мене, Господи, творінням Твоїм, і з діл рук Твоїх я радітиму. Як звеличились діла Твої, Господи, вельми глибокі стали мислі Твої. Чоловік безумний не пізнав цього, і нерозумний не зрозуміє. Грішники посходили, як трава, і всі ті, що чинять беззаконня, показалися на те, щоб їх вигублено повік віки. Але Ти, Господи, повік найвищий, бо ось вороги Твої загинуть і будуть розсіяні всі ті, що чинять беззаконня, і піднесеться, як у однорога, сила моя, і старість моя в масній оливі, і поглянуло око моє на ворогів моїх, і про лукавих, що повстають на мене, почує вухо моє. Праведник, наче пальма, зацвіте, наче кедр, що на Ливані розмножиться, насаджені в домі Господньому, зацвітуть у дворах Бога нашого, ще й у достатній старості розмножаться, і в доброму здоров'ї будуть, аби повідати, що праведний Господь Бог мій, і немає неправди в ньому. Заспівайте Господеві пісні нової, заспівайте Господеві вся земле, заспівайте Господеві, благословіте ім'я Його, благовістіте день у день спасення Його, повідайте між народами славу Його, між усіма людьми чуда Його, бо великий Господь і вельми прославлений, страшний для всіх богів, бо всі боги поган біси, А Господь сотворив небеса, хвала і краса перед Ним, святість і величність у святині Його. Принесіте Господеві покоління народів, принесіте Господеві славу та честь, принесіте Господеві славу імені Його. Візьміте жертви і увійдіте у двори Його, поклонітеся Господеві у дворі святому Його. Нехай захитається від лиця Його вся земля. Скажіте між народами: Господь оцарився, бо утвердив вселенну, не захитається вона, судитиме він народи за правдою. Нехай веселяться небеса і нехай радіє земля, нехай хвилюється море і те, що наповняє його, зрадіють поля і все, що на них, тоді радітимуть усі дерева лісові перед лицем Господнім, бо він іде, бо йде він судити землю, він буде судити вселенну за правдою і народи за істиною своєю. Господь оцарився, нехай радіє земля, нехай веселяться острови многі, хмара і темрява круг нього, правда та суд основа престолу його, вогонь перейде перед ним, і навколо попалить ворогів його, освітили вселенну блискавиці його, побачили і захиталася земля, гори розтопилися, наче віск, від лиця Господнього, від лиця Господа всієї землі, повідали небеса правду Його, і побачили всі народи славу Його. Нехай осоромляться всі, що поклоняються кумирам і хваляться ідолами своїми. Поклонітеся йому всі ангели Його. Почув і звеселився Сіон, і врадувалися дочки юдейські з постанов Твоїх, Господи, бо Ти, Господь, Всевишній над усією землею, над усіма богами вельми піднісся Ти. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло, охороняє Господь душі праведників своїх, з руки грішників визволить їх. Світло засяло праведникові, і веселість тим, що мають серце праве. Веселітеся, праведні, у Господі, і прославляйте пам'ять святині Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благослови, душе моя, Господа, і вся істота моя ім'я святеє Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він очищає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої. Він визволяє від загибелі життя твоє, милістю та милосердям вінчає тебе. Він сповняє добрі бажання твої, оновиться, як орлина, юність твоя. Господь творить милосердя і суд усім, хто покривджений, показав путі свої Мойсеєві, синам ізраїльським бажання свої. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, не до краю прогнівається і не повік гніватися буде.
Не за гріхами нашими Він учинив нам, і не за беззаконнями нашими відплатив нам, бо як високо небо над землею, так укріпив Господь милість свою на тих, що бояться Його. Як далеко схід від заходу, так Він віддалив від нас беззаконня наші. Як отець милує синів, так Господь помилував тих, що бояться Його, бо Він пізнав природу нашу, що ми пил згадав Він. Чоловік, як трава дні його, як цвіт польовий, так відцвіте, бо вийшов дух його і не буде його, і не побачить уже місця свого. А милість Господня від віку й до віку на тих, що бояться Його, і правда Його на синах синів, на тих, що додержують заповіту Його, та пам'ятають про заповіді Його, щоб сповняти їх. Господь на небі укріпив престол свій, і царство Його над усім володіє. Благословіте Господа всі ангели Його, сильні кріпостю, що виконуєте слово Його, слухаючись голосу слів Його. Благословіте Господа всі сили Його, слуги, що сповняєте волю Його. Благословіте Господа всі діла Його, на кожному місці володіння Його. Благослови душе моя Господа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благослови душе моя Господа, Господи Боже мій, Ти звеличився вельми, у хвалу та величність зодягнувся Ти, одягаєшся світлом, як в одежу, небо неначе намет простягаєш, покриваєш водами висоти Твої, обертаєш хмари в дорогу собі, на крилах вітру Ти ходиш, посланцями своїми твориш духи, і слугами своїми вогонь палючий. Заснував Ти землю на твердій основі її, не похилиться вона по вік віки, безодня, як одежа, покриває її, на горах стануть води, від погрози Твоєї вони побіжать, від гуку грому Твого злякаються, піднімаються вони, як гори, і сходять на поля в місце, що Ти положив для них. Ти визначив межу, що за неї не перейдуть, та не вернуться землю покрити. Ярами посилаєш потоки, серед гір пройдуть води, напувати будуть вони всіх звірів польових, дикі осли дожидатимуть їх у спразі своїй. Над ними птахи небесні гніздитись будуть, з-поміж скель подадуть голос. Ти напуваєш гори з висот своїх, від плоду діл твоїх земля насититься. Ти вирощуєш траву для тварин і зілля на послугу людям, щоб здобули хліб із землі, і вино веселить серце чоловіка, щоб лице його блищало, як від оливи, і хліб серце чоловіка кріпить.
Наситяться дерева польовії, кедри ливанські, що ти насадив їх, там птахи гніздитися будуть, гніздо бузька найвище над ними, гори високі для оленів, скелі притулок для зайців. Ти сотворив місяць, щоб означити час, сонце пізнало захід свій, ти навів темряву і настала ніч, у ній ходитимуть усі звірі лісовії, левенята ричать по здобич, щоб поживу здобути собі від Бога. Зійде сонце, і вони зберуться, та в леговищах своїх полягають. Вийде чоловік на працю свою і на роботу свою до вечора. Які величні діла Твої, Господи, все премудро сотворив єси, земля повна творіння Твого. От море велике і широке, там гади, що їм ліку нема, звірина мала із великою, там пливуть кораблі, змій той, що ти сотворив його, щоб сміятися з нього, усе дожидає тебе, щоб ти дав їм поживу у свій час. Коли даси їм, вони зберуть, коли відкриєш руку, все добром наповниться, а коли відвернеш лице, стривожаться, візьмеш дух їх і погинуть, та в пил свій обернуться, пошлеш духа Твого, і оновлені будуть, і відновиш лице землі. Нехай буде слава Господня повік, звеселиться Господь із діл своїх. Він споглядає на землю і змушує її тремтіти, доторкається гіри, вони димляться. Співатиму Господеві за життя мого, співатиму Богові моєму, поки живу. Нехай буде до вподоби йому бесіда моя, а я звеселюся в Господі. Нехай зникнуть грішники з землі і беззаконники, так, щоб їх не було. Благослови душе моя Господа, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.